Миром Божим, і сьогодні хотіла би з вами поговорити про гордість, тому що саме через гордість сьогодні у людей а, руйнується життя. І хотіла би запитати, Денис, скажи, будь ласка, є взагалі якісь біблійні приклади того, як гордість зруйнувала життя людини?
Так, звісно, і дуже гарний приклад — це цар Навуходоносор, який втратив пам'ять та втратив взагалі глузд свій, тобто взагалі він втратив розум і дійшов до того, що їв з свиньми та зовсім не розумів того, що відбувається навколо, із-за того, що згрішив перед Богом та не покаявся, та не привів свій розум до чистоти. І чому? Тому що гордість йому заважала покаятися та змінити своє життя. І ми бачимо такі приклади і зараз, коли люди відвертаються від Бога, як і цей цар, і вони на основанні своєї гордості намагаються рухатись далі, то ми бачимо, що цьому предшествує. Адже гордість предшествує падінню. І дуже є гарний приклад в Біблії, да, який говорить, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тому ми повинні зробити що?
Покаятися щиро.
Змиритися та рухатися назустріч до Господа Бога нашого. Амінь, дорогоцінні.